Командири, 33 бійця.
Незалежність – це найдорожче надбання будь-якого народу.
31, 32, 33.
Берлога, берлога, 33 підари покидають укриття. Відкриваємо вогонь, як прийняли.
Завжди треба пам'ятати, дається вона дорогою ціною. Життями кращих синів та дочок, які мужньо та самовіддано стали на її захист.
33 роки.
Ми неодмінно повернемо собі найдорожче
33.
– свободу у повністю звільненій від російського окупанта країні,
333.
свою територіальну цілісність та незалежність. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо, ніколи не скоримось. З Днем Незалежності, наша рідна, наша найдорожча.